faccio un, Василь, нікнейм e Сон на Марине. Бачу у сердженте. Мене звати Василь, що я служу в uh, морській піхоті, мій нікнейм італієць. До повномасштабної війни я працював водієм на автобусі перевезення Італія-Україна. До цього я 12 років проживав там, дуже добре знаю цю країну, розмовляю і запропонували мені там працювати. І я так погодився і пішов. Коли почалась повномасштабна, відправив свою дружину і дітей відправив за кордон і потрапив я. Тобто це вже страпилось на другий день, так? Я потрапив в ВСП, Тернопільське ВСП. Пробув я там 7-8 місяців і розумію, ну це не те, що я хочу робити. І почав шукати кудись дійсно в бойові якісь підрозділи, де я дійсно можу себе ну, проявити якимось чином. І попав я в 35-ту бригаду, і, зокрема, в 37-й окремий батальйон. Я вам розповім. Е Якраз про Вугледар. Так, це ми вже зачищали практично останні два будинки. Тоді, виконуючий обов'язки командира роти, дав мені, що я старшим евакуацією потрібен був. Дві групи, які повинні були штурмувати ці два будиночки, так як в них. На той час мені здалося, що в них ну, трошечки був брак досвіду, і не могли вони зробити роботу. І ну, я просто побачив, що вони зайшли, відкотились, зайшли, відкотились. І я просто зрозумів, що потрібна моя допомога. Так як в мене вже якийсь досвід хоча б був, я говорю, кажу, миха кажу, я, я потрібен там. Кажу, ну, Евакуація, евакуацію, там хлопці зроблять, але я потрібен там, щоб просто це. Він каже, давай. І реально ми зробили роботу, ми зачистили, ми ну, виконали завдання. І дійсно, там була ну, важка робота, тому що э, наші противники сиділи дуже так. Достати їх було дійсно дуже важко. Полонених не було, тому що ми їм пропонували здатись, вони не погоджувались. І полонених не було. Насправді важче тут, на Херсонщині. Угу. Зі водою дуже дуже важко. Реально дуже важко. Там... Там якось було набагато простіше. Відверто кажучи, так. Там, розумієте, там розумієте, більше, там, Якщо, наприклад, не посадки, то, то в цих в, чи на дачах, чи це були села, тобто, ну, мені здається, і воно набагато легше. от, от Вода, от це. Перепливати, ні навіть не відступити, коли там, зробити маневри відступу. Ну тут набагато все важче. За що, відверто кажучи, не знаю. Але телефонують до мене е з замполіт політбатальйона. Говорить, я якраз після задачі в мене контузія капається. Говорить, так, завтра ви повинні бути тут. Я кажу, дуже приємно, там, доброго вечора. Кажу, але дивіться, тут кастеця, я тут капаюся, мені ще там, два дні капатись. А де ви капаєтесь? Ну, там і там. Він говорить, що каже: ну дивіться, у вас там завтра ви маєте бути там і там, там нагородження, президент. І кажу, це дуже приємно. Але кажу, я скажу. Він говорить: дивіться, де ви капаєтесь, давайте зараз попередьте свого лікаря, ми через там декілька годин приїдемо, заберемо вас і завтра привеземо назад, будете докапуватись. Я кажу, ну добре, без питань, зараз попереджу. Так і сталося. Вони приїжджають ввечері десь біля 11 вечора. Забирають мене, відвозять там, де ми скажімо, там цей. Потім наступного дня зранку мене одівають, тому що моє все було грязне, все після цього, після виходу. Одівають мене все, кажуть, все, поїхали, кажу на нагородження. Кажу, куди, що, як. Ну, так нас нагородили там замужність третього ступеня. Цей орденом це було дуже швидко, тому що ви самі розумієте, це було де спілдівкою, тобто це все дуже швидко. Ніхто не знав, коли саме президент приїде. Це все ну просто швидко, раз, раз роздавали, роздавали і все отримали і і Поїхали. Так, так, мені е, вручили мені, е, тобто присвоїли там молодшого сержанта. Берет вручили, тобто що обіцяли це все зробити і раніше. Але так як я був поранений, це все після поранення вже відбулося мені практично. І після цього сказали: так готуйся, бо ми тебе будемо готувати там на головного сержанта роти. Навчатися завжди потрібно. Тобто, я людина, яка як я чогось не знаю, я навчаюся. Тобто я читаю книжки, тобто я спілкуюся з людьми, я стараюся якомога більше отримати інформації, тому що. Я люблю не тільки отримувати інформацію, я люблю ділитися нею. Тобто, да, от, наприклад, там з сержантами, я їм говорю, там хлопці, дам нам потрібно там для навчань там, те і те, давайте щось шукайте, давайте допомагайте, давайте щось якось залучати їх. Тобто, якщо в мене є ідея, я намагаюся не те їм нав'язати, постараюся їм донести свою ідею. Можливо, в них є своє якісь бачення. Давайте кажу, ми це все проговоримо. Давайте ми щось зробимо, щоб дійсно це було добре, ефективно. І тому, що ми розуміємо, що от ці хлопці, які от виконують задачі, ну, тобто, ми нам максимально потрібно, щоб вони вижили, тому що втрати є завжди, і нам максимально ті навики, які є вже в нас, безпосередньо, та щоб ми їм передали. І от ми, коли ми, наприклад, готуємо хлопців до задач, тобто ми вже е, умовно ми вже знаємо задачі якого типу, чи це буде зеленка, чи це буде е, в урбані, ну в місцевості, тобто ми вже готуємо людей іменно під ту задачу. Тобто максимально їм даємо цю інформацію, яка їм необхідна буде при, при цих от, в цих умовах е, воювати. Дуже багато хлопців ще на початку війни іменно які, які хотіли, які от, мотивовані, які все. Е, Ну, їх вже просто немає з нами, так скажемо так, і потрібні і є, є ті ще люди, так, які от яких є досвід, яких є бажання, мотивація, щоб просто це передавати тим людям, які приходять. Тому що зараз в дійсності приходять багато людей, яких немає мотивації, і наша от робота іменно сержантів знайти в них цю мотивацію. Тобто ми не тільки як інструктора, іменно давайте їх там стріляти, там бігати, це ні, ні, в наше психологічно ми з ними працюємо. Тобто спілкуємося, допомагаємо зрозуміти. Ну хлопці, я розумію, що ви не дуже можливо хотіли сюди прийти. Але якщо не ми, це хто? Тому що якщо не ми зараз... Їх виб'ємо, тоді нами будуть затикати дири, ми підемо десь далі, але вже не за не за свою країну, а за них будемо воювати. Так що, ну я думаю, що мотивація повинна бути в кожного. Я не думаю, що кожен, що хтось з вас захоче, щоб його хату прийшли, і просто так, типу, бо ми тут хочемо вийти, Ну кажу, ні, хлопці, Так що шукайте в собі цю мотивацію. Тобто я намагаюся з спілкування з людьми побачити, ну тобто, в кожного, як отак клавіша, на яка на нього просто його зможе трошечки десь. Підсвідомо десь його зворушити, тобто шукають цю саму мотивацію в кожній людині, тому що не в кожного вона одинакова. Тобто, в нас ще от така от робота з людьми, які от до нас приходять. Десь я, напевно, підсвідомо розумію, що якщо, наприклад, і закінчиться війна, то ненадовго. Мені здається, що воно в майбутньому. Я думаю, хоча я дуже цього не хочу, але я, в мене щось такі перечуття, що воно може і. І ще раз повторитись, і тому, якщо так, то я готовий тут залишитись і якимось чином просто допомогти. Тому що да, це моя країна. Я просто побував за кордоном і я дуже зробив переоцінку цінностей в плані от, своєї от, країни. Тобто для мене немає значення, чи це захід, як я з заходу, так? чи це схід, чи це південь, північ. Для мене немає абсолютно. Для мене все, це все Україна. Тобто я не, не ділю, в мене немає цього шити. Все це наша країна, і я буду її боронити до поки зможу.